Друзі, заступник директора ДБР Олександр живе в Києві в апартаментах за 900 тисяч доларів в самому центрі міста, в одному з найелітніших ЖК Регент Хілл, хоча в декларації в нього вказано, що він живе в найманій маленькій квартирці. Що цікаво, цю квартиру купила тітка його дружини за ціною у 18 разів менше ринкової. І відразу заселилась в нього ця молода сім'я. Як добре мати таких тіток, які знаходять квартири і можуть їх купити у 18 разів дешевше ринкової. То б мені би хтось так дав такі зв'язки або таку одну тітку, яка б мені купила квартиру в найелітнішому районі і у 18 разів дешевше ринкової. Друзі, як вважаєте, чи не здається вам, що тут хтось когось та й піднамахує так, маленько так кажучи? І це людина, яка займає державну посаду, одну з найвищих, бо заступник директора ДБР — це все-таки висока посада. І при тому він не додумається своєю головою, що на це звернуть увагу журналісти. Ну, якось дивно трохи. Або безстрашність, або безнаказаність. Я не знаю, як це можна прокоментувати.